Маркетологи та підприємці, ви досі зливаєте гроші на неефективну рекламу? Щодня я бачу, як бізнеси викидають до 40% свого рекламного бюджету просто через незнання прихованих налаштувань Google Ads. Поки ви робите так, не ваші конкуренти оптимізують кампанії і отримують більше клієнтів за менші гроші. Я працюю з Google Ads понад 16 років і знаю всі приховані механізми цієї платформи. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я спеціаліст з Google Ads та налаштування конверсій, аналітики для реклами. Підписуйтесь на канал, де я ділюся реальними порадами про рекламу в інтернеті, які працюють у 2025 році. Перша проблема більшості рекламодавців – ви показуєте оголошення не тій аудиторії. Google за замовчуванням налаштовує широкий таргетинг, щоб ви витрачали більше. Перше приховане налаштування – це фільтр тільки пошукова мережа. За замовчуванням Google включає опцію «Пошукова мережа з вибором на пошуковому партнері», де ваші оголошення показуються на сторонніх сайтах з низькою конверсією. Відкрийте налаштування кампанії, знайдіть розділ мережі і виберіть саме тільки пошукова мережа Google. Цей простий крок може зекономити до 15% бюджету, оскільки партнерська мережа часто дає неякісний трафік. Друге секретне налаштування – географічне таргетування за місцем знаходження. За замовчуванням Google показує вашу рекламу людям, які цікавляться вашою локацією, навіть якщо вони в іншому місті чи країні. Перейдіть до налаштувань локації та змініть параметр місцезнаходження та інтерес до місця на користувачі, які фізично знаходяться у вибраних місцях. Особливо це важливо для локального бізнесу. Навіщо платити за клік користувача з іншого міста? Ну, я бачив випадки, коли ця проста зміна економила клієнтам до 25% бюджету і суттєво покращувала конверсію. Третє налаштування, яке мало хто використовує – розширений контроль пристроїв. Google дозволяє не лише виключити мобільні пристрої, а й налаштувати різні ставки для різних типів пристроїв. Перейдіть у налаштування кампанії, розділ «Пристрої» та встановіть коригування ставок окремо для комп'ютерів, планшетів і мобільних. Аналізуйте там, які пристрої приносять більше конверсій, і перерозподіляйте бюджет відповідно. Четверте налаштування – це планування показів за часом. Багато бізнесів показують рекламу 24/7, хоча їх клієнти конвертуються лише в певний час. Перейдіть у розділ «Розклад показів реклами» і налаштуйте показ у години максимальної активності вашої аудиторії. П'яте налаштування, яке економить до 30% бюджету, це виключення нерелевантних пошукових фраз. Використовуйте звіт пошукових термінів регулярно, щонайменше раз на тиждень. Шукайте запити, які не приносять конверсій, але генерують витрати. Додавайте їх у список мінус слів. Особливу увагу приділяйте запитам зі словами «безкоштовно», «дешево», «своїми руками». Вони рідко конвертуються в клієнтів. Використовуючи ці 5 прихованих налаштувань, ви можете суттєво оптимізувати свій рекламний бюджет і отримувати більше конверсій за ті самі гроші. А в описі ви знайдете посилання на автоматичну систему фільтрації відгуків для підвищення Google рейтингу та на мій сайт з корисними матеріалами для налаштування ефективної реклами.